Далі наступний факт показую, що ресора, корінна ресора і оригінальний підресорник, вони повністю ідентичні. По довжині я вже показував в попередньому відео, зараз показую по товщині. От міряємо ресора, яка була зрізана, товщина 10 мм. І міряємо підресорник оригінальний, товщина 10 мм. Тут навіть по торці видно, що це є підресорник по оригіналу, а це зрізана ресора. Отак вони виглядають. Повністю одинакові. Так що, хто хоче підсилити автомобіль, підсилити, щоб більше вантажів возити, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, можна з поганих ресор зробити хороші підресорники. Ой, як гарно вийшло. Телефонуєте, якщо є погана ресора, з поганої зробимо підресорник. Якщо нема поганої ресори, значить знайдемо оригінальний підресорник. Все.